Цього року у Житомирі працюватиме шість фонтанів. Загалом на балансі комунального підприємства «Житомирводоканал» перебувають дев'ять фонтанів, чотири з них в аварійному стані.
Минулого року, як пам'ятаєте, було прийнято рішення фонтани не включати, кошти зекономили, відправили на підтримку Збройних сил. Коли було дуже жарко, певний період ми включали за розпорядженням міського, міської ради фонтан на Михайлівській. Цього року попередньо прийнято рішення, кошти виділені, але з метою економії коштів і, скажімо так, але з розумінням, що фонтани потрібні і дітям, і людям, якби місто продовжує жити, попередньо прийнято рішення включати п'ять фонтанів. З цих п'яти фонтанів це фонтан Михайлівська, фонтан Щастя на Польському бульварі, фонтан Лотос на Небесної Сотні, фонтан біля сімнадцятої школи по вулиці Київська і фонтан Космонавт на площі Польовій.
За словами Романа Ілика, ремонт фонтанів для міста наразі не в пріоритеті.
Біля школи, біля інституту та нижній фонтан Каскад біля Шодуарівського парку. Вони давно експлуатуються, давно не проводився їхній ні поточний, ні капітальний ремонт. Чаша там вже якби має пошкодження, воду пропускає. Ну і плюс саме обладнання там саме енергозатратне. Якщо наступний рік, скажімо так, щось покращиться, або коштів появиться більше, або може війна призупиниться, то буде розглядатись питання про їхню можливу реконструкцію. Фонтан на Майдані Соборному, вони давно вже аварійні і також очікують, коли буде можливість, будуть, можливо, додаткові кошти в місто, щоб провести їхню реконструкцію.
П'ять фонтанів повністю готові до роботи. Якщо погодні умови будуть сприятливі, їх планують запустити вже наступного тижня.
Ті п'ять фонтанів, які ми запускаємо зараз в практично хорошому робочому стані, вони всі недавно побудовані, експлуатуються там від двох до п'яти років. Якби так, бувають моменти, тому що є таке розуміння, як і вандалізм серед населення, плюс зимою теж по-різному ходять погодні умови, але ми їх всі підготували і вони готові до роботи, і ми прогнозуємо, що вони працюватимуть до осені. Якщо на цей тиждень ми бачимо день погоди, день дощ прогноз. Якщо на наступний тиждень буде погода весь тиждень сонячна, то я думаю, на наступний тиждень ми отримаємо завдання їх включати.
У дві тисячі двадцять п'ятому році з міського бюджету на роботу фонтанів виділили майже два мільйони гривень. Ці гроші йдуть на ремонт, прибирання, електроенергію та заробітну плату обслуговуючому персоналу.
В цьому році міська рада виділила таку саму суму коштів, яку виділяла в дві тисячі двадцять третьому, тому що ми не розуміли, коли виділяли зимою, скільки буде включено фонтанів, виділено насправді на роботу дев'яти фонтанів. Але Ми зараз готуємо зміни і покажемо економію, якби перераховуємо на роботу п'яти фонтанів. Зараз розрахунки. Плануємо, що це буде десь в районі мільйон двісті, а на дев'ять мільйон дев'ятсот виділено.
Також працюватиме фонтан на набережній, який перебуває на балансі комунального підприємства «Парк».
В основному він буде працювати, ну, будемо казати, в жаркі дні. От, і дивлячись по наповненню самої набережної. Якщо там буде один-два чоловіка, ну, ви ж розумієте, це недоцільно. Вихідні дні це однозначно, тому що е, людей приходить дуже багато, діток дуже багато приходить, е, вони купаються там, жарко, все нормально. Якщо буде йти дощ, фонтан працювати не буде. Та вода, яка використовується в фонтані, вона є зворотньою. Тобто там є ємність, вода струменить, потім вона стікає назад в цю ж ємність, насосом подається назад і так по колу.